Жив був заєць. Жив він у лісі і всього боявся. Боявся вовка, боявся лисицю, боявся пугача і навіть куща осіннього, коли з нього обсипалося листя, боявся. Прийшов заєць до чорного виру. Чорний вире, каже, я у тебе кинуся і потону, набридло мені всіх боятися. Не роби цього, зайцю, потонути завжди встигнеш, а ти краще йди і не бійся. Як це? Здивувався заєць. А так, ну чого тобі боятися, якщо то вже до мене приходив, потонути зважився? Іди і не бійся. Пішов заєць та по дорозі зустрів вовка. От кого я зараз з'їм, зрадів вовк. А заєць сиде собі й посвистує. Чому ти мене не боїшся? Чому не біжиш? Крикнув вовк. А на що мені тебе боятися? Каже заєць. Я біля чорного виру був? Ну чого мені тебе, сірого, боятися? Здивувався вовк, підібгав хвоста, задумався. Зустрів заєць лисицю. А, посміхнулася лисиця. Ох, яка парна зайчатенька тупотить. Іди но сюди, вухастику, я тебе з'їм. Але заєць прийшов, навіть голови не повернув. Я біля чорного виру, каже, був. Сірого вовка не злякався, ото хіба вже тебе мені, руда, боятися. Настав вечір. Сидить заєць на пеньку посеред галявини. Прийшов до нього пішки поважний пугач у хутряних чобітках. Сидиш? Запитав пугач. Сиджу, сказав заєць. Не боїшся сидіти? Якби боявся, не сидів би.
А що такий пихатий став? Чи то осмілів на ніч? Я біля чорного виру був, сірого вовка не побоявся, повз лисицю пройшов, не помітив, а про тебе, старий птах, і думати не хочу. Ти йди з нашого лісу, зайцю, подумавши, сказав Пугач. Дивлячись на тебе, всі зайці такими стануть. Не стануть, сказав заєць. Всі ж бо. Прийшла осінь. Листя сипляться. Сидить заєць під кущем, тремтить, сам думає. Вовка сірого не боюся, лисиці рудою ані крапельки, пугача мохноногого тим більше, а от коли шарудить листя і обсипається, страшно мені. Прийшов до чорного виру і запитав, чому, коли листя сипляться, страшно мені? Це не листя сиплеться, це час шарудить, сказав чорний вир. А ми слухаємо. Всім страшно. Тут сніг випав. Заєць бігає по снігу, нікого не боїться. Нікого.